Де Червінський? Коротко і зрозуміло. Червінського викрали, по суті, із зали суду, що є прямим злочином. Ці злочини зафіксовані адвокатами. Мало того, влада ще вчинила ще наступні злочини. Тобто, після викрадення Червінського було проведене судове засідання без самого Романа Червінського, без його адвокатів, де йому продовжили тримання під вартою. Це поки що все, що відомо. Продовжимо. Марія Шувар. Золоті слова Симона Петлюри не так страшні московські воші, як наші гниди. Дуже актуальні в наш час. А тим більше, що гниди в нас на найвищому щаблі влади. Після двадцятого травня, пів шостої, півлегітимний дев'яносто п'ятий бідоносець має передати владу. Чи можливий держпереворот з захопленням влади Єрмаком за допомогою Р Ф? Чи не на часі це не на часі не перетвориться на вже пізно? Без усунення краще втіка, наша перемога неможлива. З великою повагою і вдячністю, Марії. Пані Марія, знаєте, я вам скажу, що заколот трапився. Заколот трапився з поїздкою в Оман. Тоді трапився заколот. І, і те, що Єрмак, по суті, керує країною, це результат того заколоту. Це результат того заколоту. Для демонстрації можливостей Зеленському показово збили в Ірані літак міжнародної авіа... міжнародних авіаліній України. І Зеленському, і його духовному натхненнику Коломойському. Тому от така от ситуація. Загалом концентрація влади на банку є антиконституційна, і це теж ознаки перевороту. Це е, наслідки візиту до Оману. Це оманський кейс, те, що ми називаємо. Продовжимо. Ліда Маркова. Добрий день, пане Володимире. Дякую вам за вашу працю, за те, що доносите людям правдиву інформацію. Я дуже люблю вас слухати. Хочу запитати вас, а де полковник Червінський, у якого закінчився вже термін перебування під вартою? Нам треба говорити про це кожен раз, щоб зелена свора не посміла з ним щось зробити, бо створюється враження, що його зелені викрали. Пане Володимире, в мене викликало неприємне враження те, що Юрій Луценко заявив, що Зеля і після двадцятого травня залишається легітимним. Його підтримав Ігор Лапін, Георгій Тука.
І всі ті, що кажуть, що Зе втрачає свою легі-, втрачає свою легітимність, то це люди, які працюють на ворога. Замість того, щоб тиснути на Зе, щоб передав владу Верховній Раді і створив уряд національного спасіння, вони намагаються його зацементувати у владі. І в наше місто Долина на два тижні привезли трьох молодих воїнів, які загинули. У мене душа болить, ми втрачаємо кожен день наших найкращих воїнів. То для чого Зе легітимізувати при владі? Буданов вже говорив, що в середині травня буде непроста ситуація всередині країни і на фронті. Це він з натяком, щоб ніхто не посмів піднімати питання легітимності Зе. І взагалі, хто цей Буданов? Він так багато роздає інтерв'ю, що в мене склалось враження, що це баба Льопа, а не керівник ГУР. Але, як кажуть, який король, така й свита. Наперед дякую вам за відповідь і бажання, бажаю здоров'я і творчого натхнення. Дякую, дякую вам, пані Ліда. Ну, от дивіться, про двадцяте травня, ну, дійсно, і Луценко, і Лапін, вони говорять про те, що легітимність Зеленського не в українському праві, а в визнанні його діючим лідером з боку партнерів. От якщо партнери з ним комунікують і приймають його після двадцятого травня, то ми не повинні, так би мовити, підважувати це переконання західних партнерів. Чекайте. А якщо після двадцятого травня, от дивіться, в нас дев'ятого червня вибори до Європейського парламенту. З'являються опозиційні сили, які починають трамбувати прихильні до України влади і лідерів країн з питанням, а що ми фінансуємо в Україні? Авторитаризм чи захист України від е, агресора? У нас зараз залежність бюджету більше як на п'ятдесят відсотків від донорських коштів. І опозиція або нові влади в демократичних країнах починають ставити питання: а де людські свободи, де людські права в Україні, де свобода слова в Україні, де вибори в Україні? Ми розуміємо, самі українці розуміють, що проводити за десять мільярдів вибори під час війни – це не дуже раціонально. Але ж є досвід Ізраїлю. Ми ж точно знаємо, Ізраїль із війни вийде точно демократією. Попри все, в Ізраїлі під час війни діють демократичні свободи, але встановлений е, ну, режим щодо цензура військова. У нас нема військової цензури. В нас політики повидавали скільки інформації чутливої для Збройних сил в прямих ефірах, що просто страшно. Та ж сама Безугла, скільки видала інформації.
Ну, і от ми маємо таку дивну історію. Тому можна сказати, що питання двадцятого травня – це не питання пов'язане, власне, із... Ну, і Лапін, і Луценко вважають, що доки е, західні партнери бачать в Зеленському лідера, доки є неможливе, неможливе проведення виборів, е, треба мовчати і сопіти в тряпочку. Чекайте, у нас розтоптана Конституція, а ви кажете сидіти і топтати, сопіти в тряпочку? У нас знищена Конституція, і Луценко це знає. Я, я підозрюю, з якого мотиву він почав співати е, зеленкувато так. Я підозрюю, з якого мотиву. От, власне, Тука із Лапіним, очевидно, розуміють, що ну, неможливо, ну, нема сенсу хитати внутрішню. Мова ж не йде про те, що мільйони людей повинні вийти і кричати «Зеленський, йди геть». Мова йде про те, що в нас є парламентсько-президентська республіка, що в нас є парламент. Зараз парламент, який втратив довіру, але він, на нього поширюється саме безперервний принцип безперервності влади. Він повинен сформувати військовий кабінет. А точніше, як сказав Петро Порошенко, уряд національного порятунку. Вже, вже не просто військовий кабінет. Ви подивіться економічні тенденції, до чого вони хилять країну. До чого? Своєю легітимністю після двадцятого травня. Мабуть, Луценко про це не задумується. Дякую, друзі. Продовжуємо. Алекс Джей Ван. Доброго часу доби. Тут таке питання. Чи не станеться так, що при затуханні війни, як наслідок падіння режиму зелених, всі ці п'ять-шість менеджерів, насправді тридцять-п'ятдесят осіб, раптом почнуть виходити у вікна, самовбиватись двома пострілами в потилицю, неочікувано помирати від інфаркту міокарда, ніж в серці теж викликає інфаркт. І основними отримувачами вигоди від цього буде, будуть особи, які трішки за спинами цих майбутніх покійників, тому що п'ять-шість менеджерів забагато знають і сильно зашкварені. Наступна влада просто не зможе не заарештувати їх, а вони стовідсотково здадуть всіх своїх спільників, тобто мертвими вони будуть вигідніші всьому нинішньому українському істеблішменту. Чи не вийде так, що судити за зраду України з нинішньої верховної влади буде просто нікого, бо мерців поки ще не судять? Дякую за роботу.
Сюжет абсолютно правильно розгорнутий. Все залежить від, скажімо, трагіч-, трагічності виходу їхнього із влади. Якщо буде перемога, така компенсуюча перемога, тоді дещо їм спишеться, але не все. Те, що вони точно будуть переслідувані, ну, вони не уникнуть судового переслідування за, ну, ну, ви розумієте, просто дуже велика кількість кримінальних злочинів за, за цією владою. Дуже, неймовірно. Починаючи з перших днів, з перших тижнів, невиконання судових рішень, ну і пішло-поїхало. Дуже багато. Тому отаке. Олександр Григоренко. Пане Володимире, поясніть, чи реально зараз створити воєнний кабінет? Цілком реально. Цілком реально. Але є страх Зеленського і цього його оточення. До речі, всередині слуг є великий, ну, велика тріщина. Вони не хочуть відповідати за тих, хто за їх спинами збагачувався, тобто найближче, найближче коло Зеленського. Деяких персонажів вони повиводили, але ж тут же ж треба розуміти, що біля Зеленського сиділо ціла пачка відвертої російської агентури. Чому вони й досі упираються і не дозволяють провести закон про заборону У П Ц М П? От просте питання. Він цієї агентури не збувся. Так, Трофімов і Смірнов – це були просто відкриті лобісти У П Ц М П. Але мені здається, що головний маніпулятор в цьому сенсі не, не Смірнов і не Трофімов, а Єрмак. Дякую, друзі. На цьому завершуємо цю частину. Поділіться, будь ласка, цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала, і підпишіться на мій додатковий канал Цибулько ТВ, де я виставляю ефіри з дружніх каналів, де я беру участь. Переможемо!